Доброго дня, шановні українці, доброго, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять терміново в етер, в ефір, тому що є новини, які потрібно правильно обговорити. Обговорити те, те, що ми не чекали. Я завжди казав, що потрібно думати, мислити, аналізувати. Мислити, аналізувати і не вірити тому, що тобі кажуть. Це так, як ти заходиш в поліцію зараз. Зайшов в поліцію, чи тебе завели в поліцію і кажуть, бери, пиши. А ти повинен думати. А може взяти і сказати, я не буду писати. Вибачте <clears throat> за таке зрівняння. Не потрібно зараз брати на віру кожне слово, яке тобі кажуть. Жорстокий час, війна. Але українці – нація довірливих. І це наша проблема, це наша біда. Всі наші біди за бажання повірити. Повірити комусь, що хтось вирішить наші проблеми. Ніхто наші проблеми не вирішить. Сьогодні стрім буде досить жорсткий, як завжди, правдивий. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни», я, Ігор Швець, завжди говоримо тільки правду. Отже, готуємося. Традиційне прохання. Перше, підписка на YouTube канал Егор Кравцов. Підписки в нас ідуть, на базі якого стрімить прямий стрім «Українські сокиряни». Ідуть непогано, тому прошу, хто ще не підписався, підписуйтесь. Ну і традиційне прохання. На цей мій старенький телефон Nokia, рідний мій дорогий, який дістався від ме, до, який мені дістався від моєї матусі як пам'ять. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Карта Приватбанку. Я дуже прошу, хто скільки зможе, надсилайте донати і, як завжди, низький уклін тим людям, які допомагають, тому що я працюю тільки завдяки вам. Отже, поїхали. Блокування трибуни сьогодні в Верховній Раді. Знову партія Порошенко. Європейська солідарність вийшла з плакатиками. Пам'ятаєте, з якими плакатиками, картонками вийшли на Майдан п'ятдесят чоловік? Ну, напевно, щоб не малювати картонки, да, і не тратити е, ручки. Петро Порошенко відомий всім своєю скупістю, надзвичайно скупа людина. Вони ті картонки з Майдану взяли і перенесли в Верховну Раду. Взяли ті картоночки, подивіться, як вони тримають. Вони їх тримають тако, кінчиками пальців, брезгливо, як кажуть росіяни. Да? І сьогодні вони знову блокували трибуну, вимагаючи перезавантаження уряду, нового уряду, профільні комітети поміняти Єрмака відставку. Що це означає? Це означає, що планується перезавантаження державної влади в Україні.
І тут союзником виступили «Слуги народу». Ніхто не чекав, хоча розумні люди, серед них, вибачте, ну я не вважаю себе за дуже розумну людину. Але я казав, рано чи пізно ті, кого пригрів президент Зеленський по своїй довірливості, всадять йому ножа в спину. Це класика життя, класика політики. Пам'ятаєте, як Цезарь упав в Сенаті, коли його били кінжалами, і перший, хто ударив, його друг, Брут, і він встигнув ще крикнути: «І ти, Брут». Так от, до Порошенка, до «Голосу» приєднався хто? Правильно, Давид Арахамія. Це для тих довірливих українців, які зараз кричать, потрібно знести Зеленського, потрібно знести мародерів і поставити інших. А тепер я скажу, кого ви поставите. Я вже казав, нікого не дивує, що розслідування по Міндічу, розслідування по е, Чернишову, їхній банді проводив дагестанець Магомед Расулов. Ну чому не українець? Чому дагестанець, який має зв'язки в Дагестані, а це територія Росії? Це нікого не здивувало, так? Ну я вчора проводив стрім, пояснював. А тепер, рідні дорогі, нікого не дивує, що Давид Арахамія зараз підняв бунт проти Зеленського. Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу» в парламенті, приєднується до Порошенка, приєднується до фракції «Голос», приєднується до Разумкова, до тієї всієї шобли, яка хоче дорватися до корита. Так, ну що? Впору президенту Зеленському кричати на Давида Арахамія: і ти Брут. Давид Арахамія, рідні дорогі, знову Давид Арахамія. Ну чому не Ігор Швець? Скажіть, будь ласка, ну чому, вибачте, Давид Арахамія, да, осетин, який торгував чебуреками на набережній в Сочах, був громадянином Росії, зараз піднімає бунт проти Зеленського і вказує українцям, як жити. Це теж нікого не дивує. Люди, ви осліпли. Ви знаєте, от українці масово осліпли. Масово, тому що вони вірять, знесем Зеленського, завтра начнется новая жизнь. Какая новая жизнь? Вибачте за російську мову, але я знаю, що дивляться і російськомовні ж, так, мій канал. Яке нове життя? Хто вам буде вказувати, як жити? Правильно, Давид Арахамія, сам осетин. Вибачте, чому він не в Осетії? Чому він не продає чебуреки в Сочах, як він продавав у дві тисячі п'ятнадцятому році? І як людина, яка продавала в Сочах на набережній чебуреки туристам, став головою фракції «Слуги народу»? Хтось це може пояснити? А я поясню дуже просто. В Україну з'їжджаються хто хоче.
В Україну з'їжджаються з Лівана, в Україну з'їжджаються з Осетії, в Україну з'їжджаються з усіх що країн. Стають тут до влади, рулять і вказують українцям, як жити. А українці йдуть тако, як стадо баранів. Прости, Господи, не ображаю, але воно так. На даний момент Давид Арахамія, чебуречник, який продавав в набережній Сочах чебуреки, підняв бунт проти Зеленського, бунтує фракцію «Слуги народу» і приєднується до Порошенко, Разумкова приєднується до фракції «Голос». Що планується? Планується створити уряд національної єдності. Поки що в них немає прагнення знести Зеленського. Немає прагнення, але це від слова поки що. Вони хочуть сформувати новий уряд. Цей уряд Свириденко, прем'єр-міністерку, відправити у відставку, сформувати новий уряд, де будуть рулити Давид Арахамія, який продавав у дві тисячі п'ятнадцятому році ці чебуреки в Сочах і мав паспорт громадянина Росії, буде рулити Петро Порошенко Вальцман, буде рулити хто? Правильно, Пінчук. А ви що думали, українці будуть рулити? Люди наївні ви, розкрийте очі. Нас, українців, в Україні ніхто за людей не вважає. І не буде, вибачте, вважати. Да? Ну, я сказав на північно-бесарабському своєму діалекті, так? Не буде ніхто вважати. Давид Арахамія, осітін, чебуречник, продавець, буде рулити в новому уряді України. Петро Порошенко, Вальцман, знайомий вам персонаж. Далі Пінчук. А під ким ходить фракція «Голос»? Фракція «Голос» – це формально вони підчиняються Садовому. Але ж мер Садовий, він не самостійна фігура. Це людина Пінчука, правильно, зятя Кучми. Пінчук буде теж рулити українським урядом, рідні дорогі. Ну і що? Як вам новий уряд український? Осітіни, Вальцмани, Пінчуки і ще хтось, але ж не українці, так? Ви хотіли нового уряду? Ви хотіли, ви його отримаєте. І він буде захищати вас, українців. Скажіть, будь ласка, хтось з цього нового уряду сказав, потрібно припиняти війну? Порошенко не сказав. Арахамія не сказав. Хтось сказав? Ні, не казав. Ви скажете, Разумков сказав. Я думаю, Разумкова в уряд не візьмуть. Тому що він занадто розумний і занадто грає на себе. Ось такі у нас розклади. Про українців ніхто не думає. Ви знаєте, я вибачаюся, я повинен був почати з страшної події і з того, що вночі рашисти звіряче обстріляли західну частину України, в Тернополі знесли багатоквартирний будинок, є жертви, десять загиблих, двадцять дев'ять поранених, але їх там буде набагато більше, тому що багатоквартирний будинок знесений майже навпіл. Жертви руйнування в Тернополі по всій Україні, Львівська, Івано-Франківська область. Тому я приношу свої співчуття і вибачаю, що що не почав, з цього не почав етер. Ви знаєте, я наскільки хотів показати українцям і показую, люди вас розводять. Черговий раз іде розводняк. Черговий раз міняють шило на мило. Ці, які зараз бунтують під приводом боротьби з корупцією, хочуть дорватися до влади. Арахамій, чебуречники, які продавали чебуреки в Сочах в дві тисячі п'ятнадцятому році, громадяни Росії, Петі Вальцмани, Ліпецька фабрика, зв'язані з російськими спецслужбами, ну і Пінчук. Як же без Пінчука? А під Пінчуком ходить хто? Сережа Стерненко. Під Пінчуком ходить хто? Притула. Під Пінчуком ходять що? Українські топові волонтери, активісти. Ну що, рідні, ми будемо мати український уряд, який врятує Україну. Ми будемо мати уряд, який буде дбати за Україну. Я все сказав. Я думаю, хто має вуха, хто має очі, хто має трошки глузду, той мене зрозуміє. Ну і ще раз велике співчуття і вибачення за те, що я не почав з цієї трагічної події сьогоднішній стрім. Просто я дуже хотів показати, як в черговий раз українців що просто розводять. Далі, але це ще не все. Пам'ятаєте, як російський посланець Кирил Дмитрієв поїхав в США? Роздавав конфетки шоколадні з зображенням Росії, Путіна. Всі сміялися з нього, казали, що візит не вдався. Але ж я тоді сказав, підозріло, що Дмитрієв, якщо візит не вдався, тинявся по Америці десь п'ять діб. Переїжджав з одного міста в інше. А тепер виявляється, що Дмитрієв вів переговори з американцями за спиною українців. Так, Дмитрієв не просто поїхав, Кирило Дмитрієв, фаворит Путіна, недовірна особа, зараз найдовірніша, не просто поїхав в США пороздавати конфетки. І не провалився його візит, як сміялися наші блогери, на чолі з Колюнем Давидюком, який казав, ну що, провалився візит. Я тоді сказав, можливо, і провалився, але підозріло, що той візит п'ять днів був, п'ять діб, і він катався по різних містах США. Так от, рідні дорогі, він тому катався по різних містах США, тому що проводились переговори з американським урядом. Переговори про майбутнє України. І США, і Росія вирішили нашу долю без українців. Вони виробили на переговорах Кирила Дмитрієва з представниками уряду США двадцять вісім пунктів капітуляції України, які ми повинні виконати. Все. Україна чекає капітуляція і двадцять вісім пунктів капітуляції. Набагато гірші умови, чим могли ми раніше закінчити, скажімо, війну. Це м'яко кажучи, хоча я казав, війна закінчується або перемогою, або поразкою. Нічиї не буває. В історії не було, коли війни закінчились нічиєю. Або перемога, або капітуляція. США і Росія пропонують нам капітуляцію двадцять вісім пунктів. Ці двадцять вісім пунктів капітуляції посланець, спецпосланець США Стівен Уіткофф, якого е, озвучить е, Зеленському, президенту України, в Турції, в Стамбулі. Наш президент Зеленський сьогодні в Стамбулі буде зустрічатися з Ердоганом, а потім з Уіткоффом. І там йому вручать оці двадцять вісім пунктів капітуляції, які Сполучені Штати і Росія узгодили, написали без України. І Зеленського поставлять перед вибором капітулювати. І сьогоднішній удар по звірячій, по західній частині України, це що правильно, примус українців до капітуляції. Ви ж просто подумайте, в цей час, як Зеленський на перемовинах в Стамбулі, удар, правильно. Як нагадування, не приймете капітуляцію, просто розбомбимо Україну, що каменя на камені не лишиться, а відбиватися нам немає чим. П П О немає, П П О не спрацювало практично. Грошей немає. Фронт прогинається. П'ята колона Кремля підняла бунт. Порошенки, Вальцмани, Давіди Чебуречники, Арахамія, Пінчуки, Разумкови і прочі, прочі партії регіонів. Так, партія регіонів, рідні дорогі. Партія регіонів нікуди ж не ділася, так. Кучма теж нікуди не дівся, Янукович нікуди не дівся, да? Вони всі тут, через своїх що? Ляльководи смикають за ляльки. Все, рідні, ну от зрозумійте, тонка політична гра, а тисячі мільйони українців снести диктатора Зеленского, завтра начнем лучше жить. Все снести, ну і далі, і що? Хто вами буде керувати? Арахамії, Пінчуки, Вальцмани, Разумкови теж ж чорношляпі.
Українці вами будуть керувати, да? Славяни вами будуть керувати. Дочекайтесь. В Стамбулі пропонують Зеленському капітулювати, підписати капітуляцію України, сісти за мирний стіл мирних перемовин з Росією і підписати капітуляцію України. двадцять вісім пунктів, умови, кажуть, надзвичайно жорсткі. Все. Отакий фінал. А що буде далі? Ну, я не знаю. Інсайдери кажуть, що Зеленський не влаштовує ні Сполучені Штати Америки, ні Росію. Вони домовились змістити президента Зеленського і створити уряд, який буде влаштовувати і Росію, і Америку. Правильно? Спецоперація Ф С Б Росії, і там і американські вуха, по Міндічу Чернишову, для того, щоб знести президента Зеленського. Все. Одночасно удар по Тернополю, по західній частині України, одночасно з перемовинами в Стамбулі, одночасно з ультиматуму з двадцяти восьми пунктів, які С Ш А і Росія висовують зараз Зеленському. Далі Зеленського будуть прибирати, він не влаштовує ні С Ш А, ні Росію, а уряд, правильно, уряд зроблять покірним і Росії, і Сполученим Штатам Америки. Зеленський проводив самостійну політику і проводить поки що, і це не влаштовує ні Трампа, ні Путіна. Я вчора це на стрімах казав. Ну що, рідні дорогі, що нас чекає? Будемо ставати на коліна перед Америкою і перед Путіном. Будемо. І це після одинадцяти років війни. Чому? Тому що українці залишилися сліпими і не бачать, що Сполучені Штати Америки і Росія домовились між собою. Як моя бабуся Маруся казала, Ігорьок, круг крукове око не виклює. Сильні цього світу нас залишили, нам залишили тільки шанс капітулювати. Все. Інакше нам не пропонується. З нами вже ніхто не хоче розмовляти. Капітулюйте, підписуйте двадцять вісім пунктів, все. Зеленського потім прибирають, ну а уряд буде покірний Росії і Сполученим Штатам. За Арахаміїв, Вальцманів, Пінчуків, Разумкових і інших чорношляпих. Що, українці? Фініта, фініта, кінець. Сумний кінець народу, який ніколи не цінив тих українців, які мали розум, мали сміливість, мали патріотизм і хотіли зробити Україну найкращою. Не цінили і зараз не цінять. Український народ. Зносите Зеленського і далі будемо хорошо жити. З ким жити? Як жити? На колінах. А що буде далі, коли нас поставлять на коліна? Боюся, дуже страшно. Хто приєднався до нас, пан Давід Мілітосян, Е, пан Ігор Борейко і пан Андрій Андрій. Все, я вісімнадцять хвилин відпрацював. Сама свіжа інформація, самі свіжі новини. Велике прохання, хто буде дивитися, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе, тому що я завжди працюю на совість, стараюсь бути професійним, об'єктивним і саме головне – говорити правду. Дякую вам за стрім. До нової зустрічі.